Репресовані історією у Черкасах презентували документальний фільм Олександра Шулежко «Доля праведниці». У роки Другої світової війни ця жінка врятувала життя сотні черкаських сиріт, серед яких було 25 з єврейських родин. Олександру Шулежко посмертно нагородили пам'ятною медаллю, дипломом «Праведник народів світу». Довгий час її подвиг замовчувався, адже по закінченні окупації жінку звинуватили у співпраці з ворогом. Добре ім'я їй повернули лише наприкінці 80-х років минулого століття зусиллями доньок. Незабаром фільм про праведницю зможуть побачити і глядачі телеканалу «Рось».
Ініціаторами створення документальної стрічки став перший національний телеканал України. До цього часу доля праведниці була відомою лише вузькому загалу.
Ми узнали про неї приблизно 12 років назад, її вже на той час не було, але останні 12 років ми намагаємось популяризувати її ім'я і робити все, щоб її земний подвиг був відомий всім, тому що тільки тоді, коли пам'ять про таких людей буде існувати в суспільстві, то це буде гарантією від того, що такі жахи, які були під час Другої світової війни, не будуть повторюватися.
До фільму увійшли розвідки науковців обласного краєзнавчого музею, спогади доньки Олександри Шулежко та свідків подій часів Другої світової саме у Черкасах.
Ну, мене захопила ця історія. Історія не просто драматична, історія фантастична, як я сказав на презентації, і подвиг цієї жінки унікальний, світового рівня, світового масштабу. Мені дуже серйозно послужила інформативною базою книга науковців з Черкас. Я вивчив досконало цю книгу, дослідив її і, відповідно, робив вже, скажімо так, сценарну певну адаптацію, записуючи тих людей, Раїсу Загоріну, а також Тамілу Шапіро, записували ми їх для інтерв'ю для цього фільму.
Під час німецької окупації Черкас Олександра Шулежко організувала дитячий притулок. Знаючи мову, вона зуміла переконати німецьку владу і отримала на це відповідний дозвіл.
Німці погоджуються, але матеріальної та організаційної допомоги не обіцяють.
Так жінка врятувала життя сотні безпритульних дітей різних національностей, серед яких і 25 євреїв. За переховування осіб цієї національності тоді розстрілювали.
Вся сіль заключалася в тому, що оця небезпека, вона не була якось розмазана, вона була кожного дня. Це треба було прожити ці всі, ну, помножте 365 днів там, на 3 чи на 2,5 роки.
Після закінчення окупації Олександру Шулежко звинуватили у співпраці з окупантами, відсторонили від дітей. Пляму з її імені змили лише наприкінці 80-х, нагородивши жінку орденом Великої вітчизняної війни. Її ім'я занесене на стіну пам'яті алеї праведників у Єрусалимі.
Важко говорити після того, що я побачила, що почула. Я працівник музею, ми водимо екскурсії, ми багато знаємо, але все-таки, коли дивишся фільм, то враження, безперечно, дуже сильні.
2 роки тому у Черкасах відкрили меморіальну дошку Олександрі Шулежко. Втім, історики та громадськість переконані, що цього замало. Варто було б заради пам'яті про те, якою ціною було врятовано сотню життів, назвати її іменем одну з вулиць міста. Мирослава Станкевич, Ірина Гілюк, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.